Бонд. Джеймс Бонд. Бармен? Просто бармен. Сухий мартіні, колоти, але не рубати. Що? Трясти, але не грохотіти. <laughs> Вибачте, я не зрозумів. Вертіти, але не прокручувати. А? Може, збовтати, але не змішувати. Слухай, можливо, я не розуміюсь на цьому. Що ж, тоді вам допоможе ось це. І як це пити? Це не п'ють, в це грають. Ух, нічого собі. Тематична стратегічна гра про виробництво алкогольних напоїв на сучасних винокурнях? Ось ваш коктейль, сер. Ні-ні, потім, потім. Дякую. Всім привіт! Мене звати Саша, а ви на каналі Компашка. Каналі, де розповідають про настільні ігри, а не про те, що ви зараз могли подумати. Сьогодні ми зробимо акцент на рецептурі. А наш рецепт простий: включили, подивились, поставили вподобаєчку та отримали насолоду. І якщо театр починається з вішака, то настільна гра починається з розпаковки. І сьогодні в нас найсвіжіша гра, яка вийшла у 22-му році. Її розробив американець Дейв Бек, власник видавництва Powerstone Games, вчений та художник. До речі, це дуже зручно розробляти ігри, коли ти власник видавництва. Одразу знаєш, хто її випустить. Що це як не рецепт успіху? Але сьогодні ми поглянемо на інші рецепти. Отже, зустрічайте гра DISTILLED – таємниці напоїв. DISTILLED – це економічна стратегія. Вам дістанеться стара винокурня і мета гри – привести її до успіху. А для цього треба поринути у процес виготовлення напоїв від рецепту до етикетки. Ось що мені особливо сподобалось, так це те, що в гри є соло-режим. Якщо вам не вдалося зібрати компашку на вечір, ви можете грати самостійно. А в мене, на щастя, є компанія для розпаковки. Тож зустрічайте Даша! Даша, привіт!
Привіт.
І одразу питання, чи є тобі 14 років?
Є.
Угу. Отже, ти можеш грати в цю гру. А чи є тобі 18, тому що тут про алкоголь?
Ну, це вже непристойно в дівчат питати. Але так, і 18 мені є.
Отже, ти можеш грати в цю гру.
Угу.
І ще одне питання: який твій улюблений предмет був у школі?
Хімія.
Хімія. А ти, бачу, підготувалась.
Так, я підготувалась. А ти де твій штопор?
Я обійдуся без нього, але от без чого я точно не обійдусь, так це 333 карти, 187 картонних жетонів, 68 міні-карт, 43 дерев'яних кубики і фішки, 20 великих карт переліків рецептів, 5 планшетів винокурень, 5 двошарових планшетів рецептів, 5 великих карт пам'яток гравця, 3 ігрових планшети та 2 книги правил.
Усе зрозуміло, тільки тепер у мене до тебе є питання. А ти знаєш, хто був винахідником перегінного куба?
Давай. Точно не знаю, але щось мені підказує, що в цій грі ми про це дізнаємось.
Тож давай дізнаємось.
Ну що, поїхали. Мені вже прям цікаво подивитись, що всередині. Можливо, там якісь маленькі келихи.
Угу. Твій улюблений процес.
О, так. Це розриваємо. Це кудись.
Обережно.
<laughs> Зараз в руку собі так відкну.
Хоп.
Так. Ава. Ну що? Ну, коробка прикольна, прикольна.
Да, прикольно.
Вона прям так.
Приємно.
О, ще не. Ні, не пахне. <laughs> Думаю, якимось напоєм. О. Так, ну що, ну, гарний такий товстенький картон.
Ну, подивись, тут відразу.
О.
Стоп.
Це якийсь.
Попередження. Не викидайте листи, коли видавите плитки та жетони.
Угу. Можу показати більш крупно. Отакий. Такий месендж одразу.
Дайте я його бистренько прочитаю і скажу.
Все, поставите паузу, прочитаєте. Так, подивіться, реально прикольно, тут все так продумано. Є отака книжечка, це для тих, хто вперше, напевно, відкриває цю гру і хоче з нею познайомитись. А це вже правила для таких, ну, більш досвідчених гравців. Тому ви спочатку читаєте ось цю книжечку, а потім ось цю.
Це книжечка для таких, як я.
Да. А це для таких, як Олег.
Для всіх нормальних людей.
<laughs> Так, ну, цікаво такий підхід. Так, ну, це планшетки з всякими фішечками. О, це прикольно.
Оу.
А тут ці, це, як сказати, не бренди, а назви напоїв.
Меню, я б сказала.
Текіла, ром, водка і все-все-все. Таке прикольно, прикольно. А, тут їх дві. Так. Ще у нас отакі фішечки. Доволі, ну, непоганий картон, такий товстенький, скільки тут, десь 2 міліметри, напевно, товщиною.
І всі різні нагороди.
Так?
Так.
А ну, це нагорода за напій.
Угу.
А, тут, да, всі різні.
Ніколи не заходить сонце. Зберіть 3 етикетки напоїв з якоюсь позначкою.
А, так це завдання, напевно.
Ну, це завдання, а це за них, ну, якби нагороди. Коли ти його виконуєш, це завдання, ти отримуєш таку нагороду. Саша, по-моєму, логічно.
По-моєму, теж. Так. Диви, тут можна прям ковбасу на них різати. <laughs> Якщо на кухні поставити, ніхто не помітить. А, або на підлогу цей.
Угу.
<laughs> Так, да.
Да. Ламінат.
А що це у нас за
Це, напевно, вже початок поля ігрового.
бродильний чан? Ну, ось такі, подивіться, планшетки. Ось мені тут за кадром підказують, що це планшет гравця, і він, ну, дуже такий плотний, як деревина. Тобто, прям круто реально.
Бачу, чим відрізняються ці планшети. Кольором бочечок. Колір
Угу.
кожного гравця різний. Тут зелений, тут білий, ну і інші варіації кольорів. Класно, до речі, дуже стильно виглядає, як на мене.
Так, ось це теж якісь... Ага, це планшети, да, я так і розумію. Що тут є? А, вода, дріжджі, зернова суміш, рослинна суміш. Тобто такі, видно, інгредієнти, з яких, напевно, можна робити потім.
Будемо готувати.
Ринок основних ресурсів. Ось такий.
Це круто.
Теж виповнено, ну, прям дуже прикольно. Якість гарна і промальовано так все, друк, все клас.
Так, а я тут знайшла ось таке щось схоже на вантажівку, вид зверху. Я так собі розумію, що після того, як ми побачили з тобою ринок і ресурси, які на ньому можна придбати, на цій вантажівці можна ці ресурси перевозити.
Ось тут такі ще є прикольні планшети, вони і взагалі тут навіть промальовано як планшет, на якому можна писати. І фірмовий рецепт. Напевно, сюди можна, ну, вкладати якісь інгредієнти, так, і робити якісь, не знаю, може, свої рецепти чи що.
Угу.
Ось теж прикольно виглядає, дуже такий міцний. На вигляд він взагалі товщиною, блін, ну тут десь 3 міліметри.
Ну, тут всі деталі прям дуже якісні.
Так, це дуже приємно.
Класно.
Прям плюс.
Знаєш, як гра про алкоголь, підставки можна як підстакани.
Ось вони, ці всі планшети.
Клас. Так, і це у нас органайзер для цієї там частини, я так зрозумів, да, які ми дістали планшети. О, так їх тут купа, тут купа органайзерів.
Тут дуже багато органайзерів. Угу.
Дивіться, ці органайзери реально виконані в стилі бочок. От.
Ой, дійсно, я і не помітила.
І вони, так, пластик сам теж доволі таки плотний.
Класно.
Не такий, як у багатьох іграх, які ми відкривали.
Угу.
Він прям реально такий плотний. Не як в цукерках там дешевих, <laughs> так? Ну, дуже приємно. Ну.
І дивися, як тут ще перекладено в коробці, все обережненько, щоб нічого не поцарапалось. Це теж важливо.
Так, така м'якенька підложечка під ламінат.
Угу.
Так, ось планшетка з бокалами. Так, ох, і як це все діставати? Можу вам отак показати. Тут якраз всі карти, вони теж розкладені по своїх комірках. Зараз ми їх подивимось. Так, ну що, бери якісь, які тобі сподобались. О, а я одразу достав бочечку.
Бочечку.
<laughs> О, тут навіть, дивіться, що є силікатні шарики, щоб бочечка не протікала.
Клас. <laughs>
<laughs> Правильно, силікатні ж так? І дивіться, яка тут, вона дерев'яна. Маленька дерев'яна бочечка. Дивіться, яка гарна. Це маркер раундів у вигляді такої бочечки. Дуже прикольно. Це міпле? Чи ні? Що це?
Ой, класно, вони теж дерев'яні.
Ой, так, це прям... Тут щось намальовано, ну, типу, я так розумію, чи якийсь як самогонний апарат, так.
Якийсь самогонний апарат. <laughs>
От, і на кожній з цих фішечок, ми зараз їх виставимо і покажемо.
Це, напевно, як виробляти алкоголь, яким способом.
Так, тут є якийсь кожний свій значок. Отакі прикольні. Так, ну тут у нас набір з таких стандартних кубиків. Вони в багатьох іграх є. Але що прикольно, вони тут всі такі сріблясті. Диви, які.
Це, напевно, гроші? <laughs> Тому що срібло, золото.
<laughs> Ні, диви, вони, правда, вони хоч і кожного, ну, різного кольору, а вони всі, бачиш, такі це, блискучі.
Угу, да, це круто.
Оце, блін, і, до речі, от потрогай. Вони якісь такі прикольні на цей. Просто бувають такі якісь, ну, дерев'яні, вони грубо оброблені, а ці прям так приємно, вони такі гладенькі.
Угу. Да, це класні.
Клас. Ну що, давай відкриємо якісь карти, поглянемо.
Давай. Це, напевно, в нас рецепти. Я так розумію, тому що тут зображені інгредієнти, що треба додати, і напої.
А, що виготовив якісь.
Так, щоб виготовити напій.
Що там для рому треба?
А я більше джин люблю.
Блін, ну, насправді прикольно, якщо ну, це реально ті інгредієнти, з яких можна виготовити там той чи інший напій, так?
Ось. Ось так воно робиться.
Потім можна десь в барі козиряти, а я знаю, що в тому напої.
Угу.
<laughs>
Ось так це буде виглядати. Бачите, зручно по розміру, зразу зрозуміло, куди має ця карточка йти.
Ось, наприклад, карти, я так розумію, що це інгредієнти. Так?
Угу.
З яких будемо тут аніс, бачу, пальма, агава.
А бачиш, там ззаді на картах підписано, що це?
А, інгредієнт. А, так, є от карти інгредієнтів. Тут ще щось є. Це у нас що? Високоякісний предмет. І що у нас?
Що на ньому зображено?
Американська бочка.
А, це бочка. Ну, а це інгредієнт, тобто.
А, є велика бочка з-під бурбону.
А, тобто ми, ну, спочатку обираємо, наприклад, якісь, напевно, інгредієнти, з яких ми робимо алкоголь, а потім обираємо тару, <laughs> чи як це назвати, в якій ми його виготовляємо.
Да. Так, є карти поліпшення винокурні.
Класно.
Ось такі є карти ще. І, ну, в принципі, все. В цій колоді от три види карт.
Угу. Будь ласка.
Так, щоб не цей.
А, і в цих, я так розумію, теж вони змішані.
Так, і головне зазначити ще якість цих карт. Вона, блін, ну мені приємно тримати в руці.
Да, приємно.
Тобто, ну такі рифлені, гарно промальовані. Ну, подивіться, мені подобається. Не знаю, і здається, що вони навіть нормально вам прослужать.
Я вже дуже хочу її пограти.
Ну, якщо ви не будете жирними і грязними руками в них грати. Ну що ж, буквально через соту секунди це все перетвориться на нормально розкладену гру. Ну що, ось ми і розклали всю гру на стіл. Ну, і які в тебе враження?
Вона дуже яскрава, дуже класна. Я хочу вже <laughs> прям попробувати її зіграти. Дійсно, багато деталей, які хочеться дізнатися. І найголовніше, що вони не викликають відразу страху там, і нерозуміння, як буває після декількох ігор, які ми вже, в принципі, оглядали.
Так.
Ось, а ця прям дуже цікава.
Ну, я розумію, чому, тому що <laughs> ти дивишся на всі ці бренди, вони тобі знайомі.
Так.
<laughs> Тому тебе вони не викликають відразу або якогось страху. Так, ну що, продукти звичайні там. Бренд. Ні, це правда, що дуже якось так все лаконічно, ти дивишся, ну, воно якось в одному стилі, одна ця гамма кольорів, воно якось не викликає якогось там шоку, да?
Так.
І, в принципі, реально хочеться навіть пограти.
Ну, як мінімум, тому що, блін, воно дуже приємно торкатись цих фігурок, всіх фішечок. Клас, це прикольно. Давайте розглянемо, що вказано на упаковці стосовно гравців. Грати можна від 1 до 5 чоловік, я вказано. Так, від 14 років. Угу. І гра займає 30 хвилин на гравця. Ось так зазначено. На гравця 30 хвилин. Головне, це те, що дуже-дуже дуже якісно зроблена ця гра. І якщо ви хочете, щоб ми її більш детально розглянули, пишіть про це у коментарях, і ми обов'язково це зробимо.
Так, бо ми зараз розклали її чисто інтуїтивно, але хочеться вже прочитати правила дуже ретельно і дізнатися прям кожен етап гри.
Тож, я сподіваюся, що ми з Дашою заслужили від вас на вподобаєчку та коментар. А якщо ви ще не підписались, то зробіть це неодмінно. Ну, а зараз буде шикарна розкадровочка під музичку. Поїхали!